Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Раді вітати вас на прес-конференції, присвяченої відкриттю виставки «Зламана лінія. Проект робіт художниць ВПО». Сьогодні з нами шановні спікери: Марія Гончар, помічниця куратора, Олександра Степова, старша наукова співробітниця Одеського музею західного і східного мистецтва, Варвара Степова, художниця, і Олена Орленко, художниця. Вітаю всіх. Я передаю слово Марії Гончар.
Дякую, доброго дня, шановні колеги, глядачі у залі та ті, хто долучився до прямої трансляції, та ті колеги, які будуть переглядати цю подію у записі. Арт-майстерня «Блум» за підтримки Українського культурного фонду представляє виставку робіт художниць ВПО «Зламана лінія». Куратор виставки Андрій Любов. Я запрошую куратора Андрія Любова розповісти про кураторську концепцію, але особливо сьогодні він не бажає розповідати про кураторську концепцію, а запрошую глядачів на власні очі побачити виставку в музеї. Прошу, Андрій.
Вітаю, друзі! Запрошую вас на виставку «Зламана лінія» у музей західного і східного мистецтва 9 жовтня у 16:00. Буде цікаво і незвичайно. Дякую.
Дякую, Андрію.
Марія, у мене до вас запитання, чому саме назва «Зламана лінія»? Який символ вона несе собою?
Андрій не бажав розповідати про концепцію кураторського бачення, але це пов'язано з тим, що виставка має незвичайний кут, кут зору, з який відкриваються роботи мисткинь, котрі зараз з нами присутні. Це Варвара Степанова та Олена Орленко. Я бажаю передати слово старшій науковій співробітниці Одеського музею західного і східного мистецтва Олександрі Степовій, щоб вона розповіла про важливість підтримки мисткинь, які були змушені залишити свої домівки. Але трошки, звичайно, про музей. Дякую.
Я вітаю теж всіх присутніх, я вітаю тих, хто нас дивиться, я вітаю всіх небайдужих до творчості, тому що, мені здається, саме творчість зараз це те, що підтримує, те, що надихає і, ну, те, що надає можливість витримати, вижити. Я дуже вдячна тим, хто працює в такі часи. І щодо нашого музею, я хочу сказати, що всі знають, що з майже перших днів повномасштабного вторгнення музей евакуював всі старовинні твори, всі шедеври, але не саме з допомогою наших музейщиків і закордонних, і ми дуже вдячні їм, що вони не тільки зберегли, а і доглядають. Більш того, ці твори працюють. Вони працюють в Німеччині, в Литві і теж розповідають про те, що є така країна, що є таке місто, що є наш музей. І, може, дивлячись на ці твори, люди подумають і про те, що ж відбувається, чому саме так вони тут опинились. Тому що, ну, на жаль, дуже, дуже повільно дізнавались про нашу трагедію. І от з того часу, як ви стали вимушено переміщені особи, я проводжу таку паралель, що не тільки люди були підтверджені небезпеці, а і твори, вони теж наразі вимушено переміщені. Коли вони опинились в безпеці, то наші стіни залишились порожніми. А музей – це, як і людина, це організм, який не може бути мертвим. Страшне слово. Але надихають в такі часи люди. І ось сучасні мисткині, вони працюють, працюють, і коли старовинні твори зберігаються, нові з'являються. І ми дуже раді привітати вас вже в нашому палаці, в нашому музеї. І ми будемо раді, що ви свої емоції, які ви переклали на полотно, що ви відчули, то, мабуть, емоції всіх нас, але, ну, саме ви маєте таку можливість ці вібрації, надати можливість ці вібрації відчути вашим глядачам, нашим відвідувачам, ну і всім друзям, всім. Я друзями називаю тих людей, які творчі, які небайдужі, які це теж захочуть відчути.
Дякую, Олександра. Ваш колега Едуард Паронік дуже влучно сказав, що сьогодні музей надає слово кожному, хто бажає висловитися і бажає наснагу до творчості. Поруч зі мною сидить Варвара Степанова та Олена Орленко. Також у виставці беруть участь Катерина Білетіна, Еліна Габараєва, Олеся Медвідь, Станіслава Романова. І я передаю слово Олені Орленко. Добре? І сьогодні кожна з мисткинь має можливість розповісти про себе, про участь у виставці та про втілені ідеї, що ви відобразили у своїх роботах.
Вітаю, мене звати Олена Орленко. І я з цього почнемо, так? Я народилася в Донецьку і з початком війни, не прям сразу, але у 15-му році я приїхала в Одесу вимушено і продовжую малювати, як і малювала все життя, тому що я це люблю. І ця виставка – це гарна можливість привернути увагу до своїх робіт, до...
Ну, я знаю, що ти працюєш в Одесі, працюєш як тату-мастер.
Так.
І багато в тебе робіт пов'язане саме з цим напрямком. Вони мають таке векторне, пласке звучання.
Графіка.
Графіка.
І тому ми ще бажаємо розповісти, що на банері ми обрали саме роботу Олени Орленко.
Так.
Це робота «Кролик Гумо» 2016 року на папірі.
Так.
Бажаєш розповісти трошки про цю роботу, котрі побачать відвідувачі заходу на банері?
Це емоційна робота, і вона дуже передає мій настрій, моє подекуди ставлення до життя. Вона яскрава, і тим самим вона придає, багато почуттів, які я як споглядач за цим райдужним світом відчуваю. Я думаю, що зміст може трактуватися кожною окремою персоною, як вони думають і як вони відчувають.
Така іронія під час трагедії, але вона має місце бути трохи.
Ну, так, я взагалі без іронії жодної роботи в мене немає. Мені здається, от саме цей контраст почуттів і є життям.
Так.
Олена, підскажіть, яку реакцію ви би хотіли побачити у відвідувачів після перегляду ваших робіт? Яку реакцію ви хотіли побачити?
Будь-яку. Головне небайдужість. А там мені цікава будь-яка реакція.
Дякую.
Дякую, Варвара Степанова. Я маю зробити невеличкий інсайт. Вона донька Катерини Білетіної. Вона розповість про себе, про свою творчість, про, можливо, період вимушеної еміграції в Німеччину, коли вона почала працювати над своїми скетчами.
Так, всіх вітаю. Я народилась взагалі в Херсоні, але більшість свого життя я провела в Одесі. І, в принципі, от після повномасштабного вторгнення я якраз, як ви сказали, переїхала, зробила такий, можливо сказати, тур по Європі. Там спочатку була в Польщі, потім в Німеччині. Ну, і за цей час я зробила таку У мене було складно взагалі це все сприйняти, тому що воно все як було як ві сні, і я робила такі трішки спочатку як арт-терапію, те, що я сприйняла всі ці моменти через своїх персонажів, в своїх роботах, є такі от скетчі. І, ну, і в принципі, це було. Ну, і потім це був такий більше. Ну, взагалі так, це була взагалі терапія. Ну і роботи, які ви побачите, які, ну, хтось прийде побачить на цій виставці, це буде така віддача мозку і більш таке сформоване, ну, як така полузбірка, щось таке сконструйоване, сконструйована віддача мого мозку через цих персонажів, які я там витворювала, і дії, які там бували. Все, дякую.
Дякую, Варвара. В тебе великі холсти, і ти зараз навчаєшся в фаховому коледжі Грекова у викладача Миколи Лукіна.
Да. Так.
Ми дуже знаємо добре цього митця. Розповідай трошки про свій досвід навчання, чи твої колеги прийдуть на виставку, чи ти їх бажаєш запросити?
Ну, я не знаю, зможу запросити своїх колег, але, ну, деяких зможу запросити. Хоча, в принципі, якщо вони дізнаються, то я не буду дуже заперечувати, якщо вони прийдуть. Ну, мій досвід, в принципі, як у будь-якого, можливо, митця, який поступає туди, такий трішки складний, але навчальний. Тому що заклад навчальний. Ну, дякую.
Дякую, Варвара. Я бажаю наголосити, що виставка триватиме до 8 листопада та закриття відбудеться в межах культурної події на Одеській книжці. Під час відкриття виставки відбудеться перформанс та протягом виставки будуть невеличкі заходи. Ми бажаємо подякувати ще раз нашим партнерам. Це Український культурний фонд, арт-майстерня «Блум», Музей сучасного мистецтва Одеси, звичайно, наш улюблений Одеський музей західного і східного мистецтва. Запрошуємо всіх на виставку 9 жовтня о 16 годині.
Ми приєднуємо до запрошення.
А в мене є питання до Олександри. Розкажіть, будь ласка, чому музей вирішив дати простір саме цій виставці?
Саме цій, ну, по-перше, ми
маємо меморандум.
Це те, що я вже сказала в своєму привітанні. Це вже можна вважати відповіддю. Крім того, ми знайомі, ми працювали з Андрієм рік тому. Ми знаємо як досвідного організатора.
такої події, як виставка і все, що ми надаємо будь-який арт-простір, який по можливості. І на цей час, що, ну, наразі відбувається у нас, коли виїхала основна колекція, у нас з'явилась можливість проводити тимчасові виставки. Вони так і називаються. Ми змінюємо анонси і все рівно присутня така загальна назва, як тимчасова виставка, та чи інша. Але дійсно ми настільки відчуваємо, ну, те, що в якому ми усі опинились стані, як дівчата, ну я вже повторююсь, але це для мене дуже важливо і головне, як людина вимушена в якомусь вимушеному іншому стані, так і мистецтво. Але то наш стан, і ми маємо в ньому жити і творити. Ну, ось майже так.
Дякую за відповідь. І ще підскажіть, чи планує музей більш системну програму, спрямовану на підтримку ВПО та їхніх творчих проєктів надалі?
Так, ну, по-перше, ВПО, такі персони, вони мають безкоштовний можливість, безкоштовно, тобто вільно приходити до нас, бути нашими шановними гостями. Ми з повагою до всіх, але ну, з розумінням, як це важливо для людей. Численну, я навіть не можу порахувати, скільки разів я особисто чула вдячність від наших глядачів, які приходили і казали, як ми вам вдячні, що ви працюєте, як ми вдячні, що ви є в будь-якому вигляді, але у нас дуже достойний, гідний вигляд і робота, яка зараз відбувається. Тому що людям дуже важливо приєднатися, відчувати тих, хто такий, як ти по духу, а може і ті, хто ніколи не цікавились творчістю, ну, такі, може, технарі, да? Але щось зараз відбувається з вібраціями душі, я так думаю, що людей їх тягне навпаки побачити, відчути те, що вони раніше не відчували. Тобто для цього є музей, для цього виставки, для цього такі проекти. І саме такі проекти, які і надають можливості ще більш ну, щось в своєму серці перевернути. Так, ми працюємо, тому Саме на таких проєктах.
Дякую за відповідь. Марія, у мене до вас запитання. Скажіть, ви як куратор, все ж таки, як ніхто розуміє цю виставку, чому саме було направлено на людей ВПО, тимчасово переміщених? Чому саме ця категорія населення була в акценті?
Я помічниця куратора, куратор Андрій Любов. Він зробив невеличкий перформанс. Чому акцент саме на мисткині ВПО? Це була кураторська концепція. Арт-майстерня Блум у своїй діяльності допомагає внутрішньо переміщеним особам і особливо митцям висловитися і знайти точки ітерації, точки взаєморозуміння з одеською громадою. Завданням виставки була саме фасилітація інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Одесі. Ми опиралися на дані, скільки відсотків жінок серед внутрішньо переміщених осіб. Це близько 60% внутрішньо переміщених осіб. Це жінки, і це жінки-мисткині, які бажають працювати надалі, бажають отримати свого глядача в Одесі і отримати, звичайно, можливість висловитися у музеї. Це дуже велика пошана, велика честь для кожного митця бути саме у музеї та обрати цей виставковий майданчик для своїх робіт, щоб глядачі змогли саме побачити у цьому поважному закладі.
Дякую. Давайте ще раз анонсуємо, де, коли це буде.
Шановні колеги, ми ще раз вас привітаємо і ще раз запрошуємо на відкриття виставки робіт художниць ВПО «Зламана лінія», яка відбудеться 9 жовтня о 16:00 в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Запрошуємо вас.
Запрошуємо.
Прошу вас.
Художниця, вам все ж таки останнє слово.
Не останнє.
Приходьте на виставку, подивимось. А що ще сказати?
Дякую всім за участь. На цьому прес-конференція завершена.
Дякую.
Дякую всім.